Diana and Roma. Family.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хтось прийшов.
Ага.
Зачекай хвилинку.
Гаразд. Привіт.
О, ні!
Що? Бувай.
Адам! Що ти наробив?
Uh-oh.
Все гаразд. Привіт!
Привіт. Вау!
Давай прикрасимо мою машину.
Так.
Почнемо.
Фіолетовий. Рожевий.
Хм. Останній.
Пам-пам-пам.
Круто! Ми зробили таку гарну машину.
<laughs> Так.
Хтось дзвонить? Я зараз повернусь.
Ага, добре. Вау.
А? Хм, ідея.
Хая! <laughs> Ні! Уя! Ні! <laughs> Бувай!
О, ні! Знову?
Ні-ні, будь ласка!
Гаразд. Поїхали. Час їсти?
А, так!
А?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Діано, допоможи.
Добре.
Хі-хі-хі-ха-ха-ха. А, ні!
Іу! Адам, що сталося?
А-ау!
Тепер я мушу прибирати це. Давай малювати. Га? Діана, можеш мені допомогти?
А?
Звичайно.
О.
Адам, я йду.
Побігли!
О, ні! Адам, що ти наробив?
Вибач.
Не хвилюйся, все гаразд. Ходімо.
Давай, ходімо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вау!
Олівер, ти сумував, бо я більше часу проводила з Адамом?
Так, так.
Я все одно тебе кохаю.
Бувай! Га?
Привіт!
А? Хм.
Любий Олівер, тебе прийнято до школи магії.
Вау! <laughs> Шамкаяба, шамкаяба!
Адаму час їсти. Ням-ням.
Бе!
Хм, не хочеш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Хм, як мені нагодувати Адама?
Іди сюди. Шамкаяба!
Хм. Що це таке? Це плащ-невидимка. Ха-ха! Тепер я невидимий. Літак наближається. Відкрий ротик. М-м-м.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хух! Дякую, Олівер, за твої чарівні трюки.
Єй!
Що? Де Адам? Він зник.
Uh-oh.
Поглянь, яку класну сову я зробила! Круто!
Хм. Собака, сова!
Вау! Моя сова жива!
А! А!
О, ні!
А! Бувай!
Ходімо грати в баскетбол. Єй!
<laughs> Камшяба!
Вау! О! Е! А! Уа! Єй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А! А! Олівер, що ти наробив?
О, ні!
А! Допоможіть! Допоможіть! Вітаю в моїй оранжереї.
Кам, кам, кашаба!
Вау! Дивовижно! Обожнюю! Ля-ля-ля.
Що стало з моїми квітами?
Uh-oh.
О, ні.
А.
Олівер, можеш виправити це?
Ага.
Будь ласка.
Хм, ідея! Каям, кам, каям!
О! А! Єй!
Фух.
Олівер, де Адам? Адам, я так за тобою скучив.
Дякую, Олівер!
Дякую, Олівер.
Супер! <laughs>